П'ятий розділ книги пророка Осії, в якому Господь знову викликає на суд народ і звертається до священників, до дому Ізраїля і до дому царя. Так він прагне підкреслити, що звертається до усіх верств населення. Адже слово «дім» в біблійній мові означає не лише споруду для проживання, а й поєднання людей. Щось подібне до нашого слова «родина». Коли його чуємо, знаємо, що мова йде про багатьох людей, яких поєднують спільні предки. Згадка про місця Міцпу і Тавор теж непрості. Перше Міцпа стало місцем маніпуляції та зловживання, хоча раніше було місцем справедливості. Щось на зразок суду, там замість справедливості, скажімо, маніпулюють і зловживають. А гора Тавор розташована на перетині територій, і там ставалися військові конфлікти, тому ця гора асоціюється із насильством і кровопролиттям. І тепер пророк Осія згадує: «Відступники погрузли глибоко у вбивствах, та я провчу їх усіх». Така реакція Бога. Блудування – це зрада проти Божої любові, інакше кажучи, це вчинені гріхи. А гріх він поневолює, тому неможливо з цього вирватися самотужки. І Бог показує, що не хоче жертв з овець і волів, а прагне, щоб щирим серцем до нього повернулися. Та народ жертвами хоче знайти прихильність Бога. В цей самий момент ламає віру, звертаючись за допомогою до інших божків. І друга частина розділу змальовує військово-політичну ситуацію. Там сталися і анексія територій, і пересування кордонів. Так політика без Бога показує, що довіряємося іншим силам, тим, хто сильніший від нас, але при цьому неодмінно багато втрачаємо. І веде це також до розриву у стосунках із Богом. Боже, прошу Тебе, навіть якщо на мене сьогодні навалиться багато справ і проблем, будь поряд, аби я не шукав розради, потіхи і підтримки де-інде, а всім серцем довіряв Тобі.